Хочеш знати секрет шалено успішних інвестицій Уоррена Баффета? І справа не в ідеальних прорахунках, а в помилках інших. І це працює не тільки на ринку, а й в управлінні людьми. Баффет в своїх інтерв'ю каже, що найкращі інвестиційні можливості з'являються, коли ринок щось неправильно оцінює. Тобто, коли люди панікують, приймають емоційні рішення або недооцінюють реальну цінність компанії. Те ж саме і в управлінні людьми. Найбільші перемоги приходять, коли ти бачиш прихований потенціал, використовуєш помилки як можливості та створюєш цінність там, де інші бачать лише проблеми. Сильні лідери перемагають, думаючи стратегічно, залишаються раціональними, фокусуючись на тому, що інші ігнорують. Тож наступного разу, коли ти інвестуєш чи керуєш командою, не йди за натовпом. Дивись глибше, знаходь справжню цінність і перетворюй помилки на перевагу. Підписуйся, щоб дізнаватися більше про лідерство. Ми ростемо разом.